Щодо нового міністра культури. Дуже багато є дискусій. Була його заява, що він не хоче закривати марафон «Єдині новини». Про це також написали багато ЗМІ, був розголос. Опозиція не підтримала, утрималася, скажімо так, від голосування за цю кандидатуру на комітеті. Власне, ви зазначили також на позитивних його сторонах, але хотілося б почути з вашого боку, які негативні сторони, чому опозиція утрималася від голосування за пана Точицького?
Ну, по-перше, опозиція утримується під час всіх кадрових голосувань, як і всюди в світі. В нас був один виняток, це коли ми голосували за міністра оборони, через те, що міністр оборони пропонує президент, а не більшість, і в умовах війни, мабуть, було би неправильно утримуватися в тій ситуації.
Угу.
Це був єдиний випадок, коли ми голосували за кадрове рішення. За всі інші кадрові рішення ми не голосуємо, незалежно від того, як би ми не ставилися до тієї чи іншої кандидатури.
Як вам взагалі заява, от, до речі, щодо марафону? Ви, е, я так розумію, не підтримуєте те, що не треба закривати марафон, ви навпаки за це.
Він на комітеті сказав на запитання колеги Лероса, що марафон був, є і буде, на що я йому сказав, про, нагадав про існуючу приказку, що в політиці ніколи не кажи ніколи, і може таке статися, що він сам буде активно виступати за закриття марафону.
Угу.
А я вже зараз за це виступаю, але ніхто не сказав, що він не буде за це виступати. Це вся дискусія, яка велася про марафон, хоча треба зрозуміти, що ну, загалом марафон – це від нього залежить лише в частині фінансування. І ми побачимо його позицію під час голосування за бюджет. Бо це нібито так, як вони це подають, це було створене об'єднання між каналами, де було більшість приватних і один державний рада. Там був ще суспільний, але вони давно його звідти вигнали. І відбулося це на підставі досить дивного рішення ер ен бе о і указу президента, а не на підставі урядового рішення. Тому існування марафону загалом це питання до президента і до ер ен бе о, а до Міністерства культури лише в частині фінансування, і ми будемо ставити ці питання, коли будемо затверджувати бюджет.
Були дискусії, хто ж стане міністром культури, багато хто пропонував вас на цю посаду. Чи погодилися б ви на, на запрошення президента? Ви готові прийняти цей виклик?
Ну, по-перше, я вперше чую, що хтось мене пропонував,
Та в коментарях.
але очевидно, що е, я ж менеджер за своїм професійним досвідом. Я керував медіакомпаніями, інформаційними агентствами, телевізійними каналами, організовував фестивалі, форуми. Через те мені подобається менеджерська робота, в тому числі і державний менеджмент, і не лише в сфері культури. Бо я займаюся багатьма різними питаннями, хоча сфера культури, очевидно, для мене ближча.
І, очевидно, така посада загалом для мене є зрозумілою і в, при нормальному уряді і нормальних повноваженнях в нормальній країні мені було би цікаво займатися цією роботою. Говорити про це зараз було би дивно, тому що я в опозиції, а президент у владі.
Так.
Якби президент вирішив створити е, якийсь уряд народної довіри, і була позиція моєї політичної партії, яка би пропонувала мені в такому уряді таку посаду, то я би, звичайно, над цим серйозно думав. Бо для мене тут є багато привабливого, але, очевидно, це би залежало від тої конкретної політичної ситуації, тих викликів, які би стояли в такому разі, і інших пропозицій або їхньої відсутності, які би тоді були.
Щодо заборони У П Ц М П, до якої ви доклали багато зусиль, хотів би поговорити. Власне, Українська православна церква Московського патріархату, вона зараз не робить ніяких заяв. Як ви думаєте, з'являться вони якісь заяви від, як вони називають, митрополита Онуфрія?
Єдина заява, яку ми від них очікуємо, це заява про повне розірвання стосунків з Москвою.
Mm.
Противно, відповідно до закону, який ми прийняли, і прийняття якого дійсно я ініціював, і в якому дуже багато моїх поправок прийнятих, якщо вони цього зв'язку не розвірюють, то діяльність такої організації має бути заборонена.
Нереалістично наразі почути від них таку заяву. Чи реалістично, як ви думаєте?
Я мало в це вірю. Я мало вірю в те, що вони розірвуть стосунки з Москвою, але надія така загалом у мене є. Якби це сталося, то в нас би не було жодних проблем, все було би набагато легше. Бо дивно мати в Україні велику громадську організацію, яка прямо підпорядкована ворожій структурі, яка закликає до священної війни проти українців і фактично є її частиною.
В розслідуванні російських журналістів опозиційних є така теза, що патріарх Кирил, як вони це називають, він є генералом Ф С Б. Чи має якесь відношення до Ф С Б Онуфрій, якщо він підпорядковується Кирилу?
Ну, він точно має відношення до Російської Федерації, оскільки в нього є паспорт цієї країни. А він чиїмось агентом чи ні, це така дуже небезпечна історія, про це мають говорити наші слідчі органи, це має доводитися судом.
Ну, так.
Я цього не знаю. Але те, що загалом вся інституція, до якої він має відношення, фактично просякнута агентами Еф Ес Бе і насправді є філією Еф Ес Бе, в мене немає жодних сумнівів.
Затримання Павла Дурова, чи це є закінченням ери Телеграму взагалі в Україні? Тому що е, є український підтекст в цій історії, як кажуть деякі журналісти. Як ви думаєте, це закінчення ери Телеграму в Україні?
Я подав відповідний законопроєкт, який ставить Telegram під контроль української держави, забороняє йому порушити український закон, а в противному разі забороняє використовувати Telegram державним органам і органам, які займаються розповсюдженням персональних даних. Цей закон поки що не прийнято, в тому числі через те, що я його автор як опозиційний політик, я тому сказав, що давайте подамо комітетський законопроєкт і всі його підпишемо. Нехай він буде такий спільний, хоча і цей мій спільний, різні люди під ним підписувалися. Мені б дуже хотілося, щоб ми все підпорядковували зараз питанню національної безпеки. І з міркувань національної безпеки, звичайно, існування Телеграму в Україні є безумовно шкідливим. Крім того, що, але, на жаль, сам Телеграм, чи, на жаль, чи я треба віддати належне тим, хто його створював, він є досить зручною платформою і зручно зробленою. Але зручність чи талановитість використання не завжди означає те, що ми маємо це робити з міркувань національної безпеки. Від цього потрібно відмовлятися. За виключенням, можливо, Збройних сил України, наших спецслужб, які його використовують в своїх спецопераціях проти країни-агресора Російської Федерації.
На регулювання та Телеграму треба згода самого Телеграму?
Ні, ми маємо прийняти закон. Якщо не буде їхньої згоди, ми накладаємо на них санкції. Санкції можуть бути різними. Я готував свій законопроєкт ще до цього затримання Дурова, він вже там півроку лежить. І на той час я пропонував як санкцію це обмеження їхнього е, поширення державними органами, державними службовцями, структурами, як банками, наприклад, які використовують Telegram для поширення е, персональних даних. І оці персональні дані, очевидно, можуть потрапити до країни-агресора. Хоча, очевидно, в наших умовах його потрібно забороняти повністю.
Ну, ви вірите в тезу Павла Дурова про, про те, що він ніколи не співпрацював з Кремлем? Тому що а, ну, йдуть різні підтексти від, зокрема, журналістів-розслідувачів, які кажуть, ну, безумовно, був якийсь в них контакт.
Якщо він п'ятдесят разів був в Росії після чотирнадцятого року, якщо у Франції він завжди зупиняє, дуже часто зупинявся на віллі свого друга Абрамовича, який фактично є посередником між Кремлем і західним світом, в тому числі і російським олігархом, то, очевидно, вже саме те, що він зупинявся і жив на віллі Абрамовича, і те, що в нього інвестували російські олігархи близькі до Кремля, говорить про його зв'язок з Кремлем.
Так.
Чи цей зв'язок з Кремлем був через його контакти з кимось, чи через контакти його заступників, це не грає такої ролі. Те, що ця мережа є підконтрольною значною мірою Кремлю, і принаймні лояльно Кремль до неї ставиться, і повністю її відкрив, говорить про те, що така співпраця між мережею, а отже між самим Дуровим і Кремлем, безумовно існує.
Яким для вас відкрився взагалі Павло Дуров? Тому що а, після інтерв'ю Такера Карлсона, яке він зробив з Павлом Дуровим, а, ну, я побачив зовсім іншу людину, зовсім, скажімо так, не опозиційну до влади Росії.
Ну, сам факт інтерв'ю з Такером Карлсоном, який до цього брав інтерв'ю з Кирилом, з Амстердамом, депутатом Новінського, який тут бореться, щоб ми не закривали російську церкву, та й з самим Путіним, говорить про те, що доля Телеграму – це е, Вона одна з найважливіших для Російської Федерації. Бо з іншими людьми Такер Карлсон інтерв'ю не робив. На рівні з церквою і самим Путіним. Якраз Такер Карлсон зробив інтерв'ю з стовпами, на яких тримається російська брехлива і диктаторська і агресивна влада. І Дуров є частиною цієї системи. Мені байдуже, який він, я з ним не знайомий особисто. І я не готовий в якийсь спосіб коментувати особистості. Безумовно, проекти, які він робив, це проекти талановиті. Безумовно, він талановита людина, яка є громадянином ворожої держави, і його талановиті проекти використовує ворожа держава для боротьби з моєю країною. Для мене це є найважливіше.
Такер Карлсон, до речі, спочатку заявив про те, що в нього буде інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Потім Сергій Нікіфоров сказав, що все ж таки не буде цього інтерв'ю, і воно взагалі не планувалося. Як ви думаєте, нащо Такеру Карлсону хайпувати от за рахунок е, такої брехні, як інтерв'ю з Зеленським?
Ой, це треба в Такера Карлсона питати. Я припускаю, що він міг говорити з кимось з посередників, хто обіцяв йому організувати таке інтерв'ю. А потім, мабуть, сам Зеленський чи його служби від цього відмовилися. Те, що такий контакт міг бути, ну, це природньо. Карлсону, очевидно, треба імітувати об'єктивність. Якщо він записав інтерв'ю з Путіним, йому треба якось реабілітувати себе і зробити інтерв'ю з Зеленським. Тому його позиція в даному випадку є зрозумілою.
Угу. Зараз ви думаєте, що Зеленський там вдруге, на запит вдруге не погодиться?
Я не знаю, погодиться він чи не погодиться. Я... Це справа самого Зеленського, але, очевидно, Такер Карлсон є, по суті, одним з лідерів такої антиукраїнської групи серед прихильників Трампа, тому чому Зеленський не погодився, я дуже добре розумію.
Тобто це було би шкідливо, це інтерв'ю було б шкідливим на...
Могло бути шкідливим, ризики цього були би дуже великими, а в політиці ми завжди зважаємо на ризики.
Що, ну, ви би дали йому інтерв'ю, якби він до вас надіслав запит? От український депутат підтримує Україну.
Ви знаєте, якщо б у мене був вибір між вами і ним, я би точно вибрав вас, що я, власне, і роблю.
Так, дякую. Зокрема, там про міністра культури ми вже говорили. Ви думаєте, що це можна назвати взагалі кадровою ротацією, це, чи це просто підвищило?
Ну, це є, це, це ротація, це ротація всередині одної системи, однієї політичної сили. Політично нічого не змінилося. Якби в нас змінилася більшість і прийшов якийсь уряд національної єдності, або якась опозиція взяла владу, то тоді це були б зміни.
Мгм.
А по суті, при владі той самий президент, та сама більшість, та сама партія, і кого вони, як вони між собою переставляють стільці, насправді для політики не грає жодної ролі, тому що все одно вся політична відповідальність лежить на них.